Вітаємо, шановні колеги, в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг начальника відділу протидії злочинам у банківській сфері управління протидії кіберзлочинам в Харківській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України Руслана Сеня. Тема – актуальні види онлайн-шахрайств та викрадення облікових записів, сучасні виклики та методи захисту. Пане Руслане, вам слово.
Слава Україні! Хотів би наш брифінг почати з найактуальніших питань, які є буквально на сьогоднішній день. І з тих шахрайств, з тих викликів, з якими ми стикаємося, від яких страждають сьогодні більше всього люди. Тому почну перш за все з такого поняття, як фішинг. Ми неодноразово в своїх брифінгах та телепередачах розповідали про це явище. Воно, фішинг – це назва універсальна, але за цією назвою стоїть, ну, такі різноманітні кейси, які злочинці використовують і щоденно десь роблять кращими, вивчають там соціальні якісь виклики серед людей. Дуже болюче питання для нас сьогодні – це фішинг під виглядом соціальних допомог від міжнародних організацій, від державних організацій. На жаль, люди, які під час повномасштабної агресії Росії залишилися в скрутному становищі, шукають якісь види матеріальної допомоги і натикаються на таргетовану рекламу шахраїв. Дана реклама досить така нав'язлива, у всіх соціальних мережах її дуже рекламують. Ну, якщо заходити десь у процесінг, це є ну, серед цих організованих груп, які цим займаються, є відповідальні особи, які безпосередньо відповідальні за лиття трафіку. На жаль, таких випадків досить багато і вони різноманітні. Я в двох словах розповім, як відрізнити такі фішингові сайти. Ну, як правило, вони мають шаблон абсолютно ідентичний до якихось там легальних банків або легальних якихось установ міжнародних, там, державних, типу Дія, от таких от. Але в їх вдомених ім'я, в назвах сайта є завжди є Якась, скажімо так, якийсь символ, який не ідентичний з оригінальними сайтами, ну, реальних організацій. Це може бути якась там заміна на кшталт L, E латинські, вони схожі, да, якщо там у верхньому, нижньому регістрі вони схожі за своїми візуальними ознаками, ідентичні. Десь якісь крапки, десь якісь піддоменні імена, ну, типу, якщо там всі державні сайти починаються на, там, закінчуються на gov.ua, то зловмисники можуть там використовувати, ну, до прикладу, там in.ua, там ukos.ua, ну, різні є інтерпретації. Тому я би рекомендував, якщо ви все ж таки там перейшли і маєте якісь сумніви, то просто там у пошуковій системі, всім нам відомо, просто записати там, ну, до прикладу, там сайт Дія. І воно вам видасть першим пошуковим, скоріш за все, що Дія оригінальний сайт, і ви побачите, як він в оригінальному виді пишеться. І ви можете порівняти, і вже це буде там першим маркером, який, в принципі, вам буде свідчити про те, що вас намагаються ошукати зловмисники. Другою особливостю є це, коли ви все ж таки перейшли на цей шахрайський фішинговий сайт, то він, скоріш за все, у більшості випадків, він має там одну-дві сторінки. Що це значить? Це значить, що, наприклад, там, ну, є додаткові вкладки, які можна там перейти, там, ну, контакти, або, ну, ви знаєте, да, там на сайтах є додаткові, вони, скоріш за все, будуть не працюючі, тому що ці сайти нашими силами та силами партнерів, вони блокуються досить швидко і живуть, ну, в середньому десь там, ну, до доби. І тому зловмисникам немає сенсу просто робити якісь складні, там, дороговартісні сайти для того, щоб вони там існували добу. Все ж таки, якщо так сталося, що ви там перейшли ще й цей етап і вас перекинуло на форму, яка схожа за візуальними ознаками на сайти банку. Тому що вони, як правило, просять вказати, який банк у вас є в користуванні вашим основним. Ну і там, до прикладу, да, там Ощадбанк, і воно вас перекидає на форму, яка ідентична за своїми там якимось, ну, якимось там медіакартинками до Ощадбанку. І просить вас ввести свої персональні дані ваших банківських рахунків. Типу, вони можуть не просити, як ми там звикли казати, дайте там 16 цифр, дату і CVV. Вони зараз можуть цього не просити. І схема працює таким чином, що просять тільки 16 цифр і вказати ваш номер телефону, який у вас прив'язаний до онлайн-банкінгу. Надалі, коли ви ввели там номер телефону, ну, ви думаєте, нічого такої інформації ви не надали, тому що всі звикли, що там саме, що не треба повідомляти, це три останні цифри, там CVV на звороті. Але зловмисники трошки стали хитріші, і тому вони роблять дзвінок вам на той номер, який ви вказали, із SIP-телефонії, інтернет-телефонії, де вони можуть або підміняти, або орендувати номери, які починаються там на 044, 094, 056, які ми звикли всі сприймати як ну, якісь там офіційні, да, номери телефонів. І при дзвінку вони можуть вам сказати, там, що вони належать, цей дзвінок із Служби безпеки банку Ощад, і ми бачимо підозрілу активність, де вашу карту хочуть там зламати, викрасти. І людина собі думає, що ой, цей сайт був шахрайський, і мене намагаються взламати у цей час, і Служба безпеки мені хоче допомогти. Але ні, це зловмисники, які просто будуть вам казати, що зараз вам треба змінити пароль, зараз вам прийде смс-повідомлення, скажіть нам, щоб ми вам змінили або заблокували там злочинця. Ну, легенди можуть бути досить різними. І коли ви їм повідомляєте свій код-пароль в СМС, вони просто з цим кодом-паролем заходять до вашого онлайн-банкінгу, де вже здійснюють перекази там коштів наявних або швидко відкривають, там, підвищують кредитні ліміти і також списуються грошові кошти. Тому, якщо якісь йдуть банківські операції, пов'язані там з вашими рахунками, ви завжди можете зателефонувати там на гарячі лінії Національної поліції, кіберполіції, які є в інтернеті. Ви можете зателефонувати з офіційних сайтів банків до Служби безпеки на гарячі телефони і спитати, чи дійсно там якісь махінації відбуваються зараз з вашими рахунками. От. Ну, це така найпоширеніша схема. Ще досить така поширена схема, за яку я б хотів би розповісти, це інвестиції в криптовалюти, які наразі досить такі популярні, і акції, да, там, біржі, акції також досить серед людей, які зараз, ну, об'єктивно менше виходять з дому в нашому регіоні.
І шукають заробітку онлайн. На цьому досить багато шахраї маніпулюють таким вразливим станом людей, тому також вони роблять там медіаролики якісь там у популярних соціальних мережах, типу там TikTok, Instagram, і досить їх так поширюють вірусно рекомендації відносно якихось там космічних заробітків на криптовалюті. Для себе треба розуміти, схем досить дуже багато, і навіть в деяких схемах злочинці дають на мінімальному рівні заробити майбутньому потерпілому якісь там, ну, 100, 200, 300, там, 500 гривень. І коли людина вже, ну, так би мовити, на їх жаргоні прогріта, вони починають там збільшувати суми і збільшувати відсоток, який людина нібито може заробити. І на цьому люди зазвичай і попадаються на такі уловки шахраїв. Тому я би рекомендував, поперед за все, якщо ви все ж таки собі прийняли рішення, що ви хочете в цій області розвиватися і там пов'язати свою якусь там трудову діяльність, все ж таки взяти і вивчити це питання досить детально шляхом, ну, у нас, слава Богу, є багато сервісів, багато там відеострімінгових платформ, на яких можна дивитися ролики, і, в принципі, всі відповіді є, як це працює і як не стати там жертвами злочинців. Ну, третє ж, про що б хотів би розказати, це такий, скажімо так, свіжий кейс, який зараз у нас стає масовим, це коли на якомусь відомому борді, да, там, якомусь майданчику там, продажів, ну, чогось, да, там, людина розміщує оголошення. Ну, от я останній кейс розкажу, з яким я займався. Це був борд відомий по спродажу автомобілів. Людина зайшла, зареєструвала з метою там продажу автомобіля, розмістила автомобіль, і буквально через там хвилину-дві людині надходить повідомлення у одному з месенджерів про нібито від адміністратора цієї платформи, що доброго дня, вам потрібно закінчити реєстрацію, Щоб повноцінно користуватися даним майданчиком. Тому там перейдіть, будь ласка, там за посиланням, передайте смс, яке вам зараз надійде, продиктуйте код. І таким чином людині присилали коди просто від цього доступу до цього ж месенджера, в якому написали. І людина надає ці доступи, у неї викрадають доступи до облікового запису в месенджері, і відповідно відразу починає, її блокують, ставлять там додатковий пароль, і починається розсилка по всім контактам про необхідність там грошей на операцію і так далі. Ну, всім ці вже відомі ситуації, я думаю, вже всі про це знають. Тому я би також рекомендував би просто слідкувати за тим, куди ви заходите, кому ви передаєте смс. Як правило, майже не один сервіс не пише в особисті повідомлення. Якщо десь йде реєстрація, ми все це пам'ятаємо, смс приходимо, і ми прямо під час форми реєстрації там вводимо якийсь той чи інший код. Так. Також я би все ж таки ще раз би наголошував би про те, що потрібно постійно ставити собі двофакторні аутентифікації на свої персональні якісь там акаунти. Майже у всіх сервісах наразі є така послуга. Просто не лінуватися, перевіряти там свої заходи конфіденційності в цих облікових записах та слідкувати за цим. Також, що хотів би наголосити, що паролі, які ви використовуєте будь-де, не повинні повторюватися. Це не повинні бути дати вашого там народження, не повинні бути утотожнюватися там з датами ваших близьких родичів і так далі. Я можу розказати, як це працює просто. На жаль, коли ми, я вже це розповідав неоднократно, коли ми реєструємося на якихось там майданчиках і оформлюємо, ну, якісь там бонусні карти, скидки, у всіх магазинах ми зараз це все робимо. Ми надаємо досить багато своїх персональних даних, в тому числі там дату народження, електронну поштову скриньку. Іноді ми там пишемо якесь там кодове слово, там, яке, ну, там є на вибір, але там дата народження там матері, да, умовно. І ми надаємо ці доступи до, ну, якоїсь там дисконтної програми. І, на жаль, інколи бази даних цих дисконтних програм зламують хакери або там, ну, якісь витоки відбуваються.
До даркнет мереж, де це досить розповсюджена практика, збут таких от персональних даних. І тому зловмисник, коли, наприклад, хоче там потрапити до вашої, там, ну, скажімо, електронної поштової скриньки, яку ви самі вказали, да, він пробує, по-перше, чи підходить цей пароль, який вже було злито. Якщо ні, він там, використовуючи фразу відновлення, вже намагається там якось керувати цим процесом і там, ну, наприклад, шляхом відновлення там другорядної пошти, яку він тільки що створив. Але він же знає, там, яке зазвичай ви використовуєте секретне слово. Тому може там спокійно ввести це секретне слово, якщо воно підійшло, він переадресовує просто відновлення паролю на додаткову пошту. Ну, кейсів дуже багато, можна розповідати. Я такі розповідаю, які, мабуть, наймасовіші наразі в нашому там регіоні. Ще б хотів би розповісти про проєкт, який там разом з партнерами запустив департамент кіберполіції. Його сайт звучить як stopfraud.com.ua. Це проєкт про, скажімо так, про, в першу чергу, репозиторій якихось болючих питань, які можуть у вас виникнути. От, наприклад, про те, що я тільки що розповідав, да, там, чи можна там заходити на такий сайт, як він повинен виглядати, що повинно бути, чого не повинно бути. Це в першу чергу. По-друге, це сервіс, який дозволяє масове блокування ворожих та шахрайських, в тому числі, ресурсів. Ми всі, в принципі, зараз бачимо, скільки ворог поширює інформацію до нас в мережу, щоб там посіяти паніку і так далі. І так далі. Тому кожну інформацію ми також повинні перевіряти, і якщо ми її побачили, все ж таки, ви можете зайти там на даний ресурс, я його ще раз повторю, stopfraud.com.ua, і перевірити або там кинути до скарги, де такі ж люди, як ви, власне, можуть робити якісь жалоби на ці там канали, якщо ми це кажемо там про відомий месенджер, да? І дані канали, да, це складно, але вони будуть блокуватися. І якщо кожний там долучиться до цього, ну, більше шансів на те. Також на даному ресурсі можна ну, побачити рекомендації щодо налаштування ваших персональних якихось акаунтів, що повинно бути. Покроково ви можете там побачити і почитати цей мануал для якоїсь там першочергової власної безпеки.
Ну, власне, я, в принципі, закінчив, тому якщо будуть питання.
Шановні колеги, чи маємо запитання? Будь ласка.
Вітаю, Анна Веклич, Гвара Медіа. У нас такі питання. От найрозповсюдженіші випадки злочинів у банківській сфері. Чи є статистика?
На жаль, статистики ми зараз не маємо. Це, ну, ще не закінчився рік, тому, на жаль, я вам не дам якихось цифр. У нас є там прес-служба, відкриті дані, тому ви можете робити запити. Я думаю, якісь відповіді будуть.
Гаразд. А от і найрозповсюдженіші випадки шахрайства, пов'язані з банківською сферою, це от які вони?
Ну, дивіться, в принципі, той там перший кейс, який я розповідав, він розповсюджений, ну, найрозповсюдженіший. Тому, в принципі, я би його назвав. Є багато випадків, коли люди втрачають там, ну, до прикладу, якщо там є у вас якась там сім-карта, яка, ну, досить там тривалий час у вас вже працює, але вона як другорядна і служить як там, ну, для реєстрації на якихось сервіси, в тому числі і банковські. І, ну, до прикладу, людина просто там не поповнює і спливає термін її роботи. Да? І при тому, коли сплив термін роботи, вона перевипускається оператором мобільного зв'язку і присвоюється іншій людині, яка там пішла і купила стартовий пакет. Бували такі випадки, що через таким способом просто заходили в інші банки, списували грошові кошти. Ну, схем досить багато. Найпоширеніше, то, що я вам сказав зараз, це фішинг, і він такий наймасовіший на сьогоднішній день.
От я знаю, що це досить популярне, що у шахрайстві, пов'язане з банківською сферою, дуже часто залучені саме працівники банків. Чи це правда?
Ну, такі випадки були, я не можу там розповсюджувати і робити це якимось там трендом, але такі випадки були. І ми намагаємося співпрацювати там зі службами безпеки в банки. У нас, в принципі, є досить добра комунікація з більшістю банків, і служби безпеки самі в цьому ну, намагаються нам допомагати в виявленні таких працівників.
А чи відома кількість розслідувань, ну, в цьому році щодо працівників банків?
Ні, ну я ж вам, в принципі, кажу, що ми не ведемо зараз статистичні дані, тому що наша прес-служба безпосередньо в центральному апараті, і до них вся інформація акумулюється.
Тому ви можете мені задавати питання, в принципі, не тільки пов'язані там з злочинами в банківській сфері. Я, в принципі, можу відповісти там на і на інші пов'язані з кіберзлочинами питання, тому що, якщо є, готовий вам відповісти.
Ну, щодо от ВПО, тобто підтримка для людей тощо, куди офіційно людям взагалі звертати, щоб вони розуміли, що ну, ця вся додаткова поміч умовна, яка це не, ну, вона неправдива?
Ну, це в залежності від того сайту, куди ви стикнулися. Ну, якщо це міжнародна допомога, да, є там ЮНІСЕФ, є ООН і так далі. Ви можете легко зайти на оригінальні сайти цих організацій, не за посиланням, да, а на оригінальні. І просто, ну, трошки почитати, там, витратити час, але подивитися, які в них програми наразі актуальні і існуючі там для України або там для всіх. І ну, подивитися, якщо там є така сама програма, то перейти безпосередньо на неї на оригінальному сайті, а не на сторонньому. Також, ну, якщо це там допомога від держави, то також дивитися під егідою якого там міністерства, органу там виконавчої влади ця допомога здійснюється. Є сайти там Мінсоцполітики, є Міністерство цифрової трансформації. І також зробити, просто подивитися, які є актуальні. Просто працювати як основа повинна бути безпосередньо оригінальний сайт, а не якісь посилання, які вам хочуть так нав'язливо показати.
А чи збільшилась кількість шахрайських схем під час повномасштабного вторгнення? І якщо це так, то які саме це схеми?
Звісно, збільшилося. Звісно, збільшилося із-за вразливого становища населення. Люди, звісно, шукають десь якийсь додатковий там заробіток, якісь соціальні допомоги. Тому злочинці цим досить багато користуються. І, ну, у нас досить багато кейсів, там, де ми розслідуємо злочини, там, пов'язані з якоюсь волонтерською, ну, шахрайською, які себе віддають під волонтерів, роблять там збори або продають якісь неіснуючі товари. Звісно, таких проваджень у нас досить багато і ну, збільшилося в рази.
Ну, наразі у Харкові та на Харківщині який топ шахрайських схем є? Фішинг, правильно розумію?
Фішинг, да, продаж неіснуючих товарів, викрадення облікових записів, ну, це такі от. Да. Дякую.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був начальник відділу протидії злочинам у банківській сфері управління протидії кіберзлочинам в Харківській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України Руслан Сень. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава, дякую.